Вправа 845. Подайте у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо перше завдання m у кубі мінус m. Тут можна винести m, щоб у цьому переконатись, запишемо m у кубі як m, що множиться на m у квадраті відняти, а m запишемо як m, що множиться на одиницю. Якщо ми зараз m винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться m у квадраті мінус 1. І це дорівнює. Запишемо тоді як m, що множиться. Запишемо як m у квадраті мінус одиниця, це 1 у квадраті. У дужках ми так отримали різницю квадратів двох виразів. Це дорівнює m, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів m мінус 1 на їхню суму на m плюс 1. Є. Переходимо до другого завдання p в квадраті мінус p в четвертій. Ну що ж, тут p в квадраті можна винести за дужки, запишемо p в квадраті як p в квадраті, що множиться на 1. Відняти p в четвертій це p в квадраті, що множиться на p в квадраті. І це дорівнює. Якщо ми p в квадраті виносимо за дужки, то в дужках у нас залишиться тоді 1 відняти p в квадраті. Або як p в квадраті, що множиться, 1 це 1 у квадраті мінус p в квадраті. І це дорівнює p. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 1 мінус p на їхню суму на 1 плюс p. Є? Переходимо до третього завдання 7а мінус 7а в кубі. Ну що ж, запишемо тоді 7а як 7а, що множиться на 1, а відняти 7а в кубі це 7а, що множиться на а в квадраті. Це дорівнює. Ми бачимо, що 7а спільний множник можна винести за дужки. В дужках у нас тоді залишиться 1 мінус а в квадраті. І це дорівнює. Запишемо як 7а, що множиться 1 це 1 у квадраті мінус а в квадраті. І це дорівнює 7а, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це добуток різниці цих виразів 1 мінус а на їхню суму на 1 плюс а. Є? Переходимо до четвертого завдання 9b в п'ятій мінус 9b в третій. Ну що ж, тут у нас 9b в квадраті можна винести за дужки, то 9b в п'ятій ми запишемо як 9b у третій, що множиться на b у квадраті. Це і буде 9b в п'ятій мінус, а 9b в третій це 9b у третій степені, що множиться на 1. І це дорівнює. Ну що ж, виносимо за дужки спільний множник 9b у третій. Тоді в дужках у нас залишиться з першого виразу b в квадраті відняти, а з другого виразу 1. І це дорівнює. Отже, це буде 9b у кубі. Так? А в дужках у нас запишемо як b в квадраті мінус 1 запишемо як 1 у квадраті. І це дорівнює. У дужках у нас зараз різниця квадратів двох виразів, то це дорівнює 9b в кубі, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів b мінус 1 на їхню суму на b плюс 1. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 81 це в третій мінус c в п'ятій. Ну що ж, тут можемо c в третій винести за дужки, то записуємо перший вираз як c в третій, що множиться на 81, відняти c в п'ятій, c в третій, що множиться на c в другій. І це дорівнює. C в третій виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться 81, відняти c в квадраті. І це дорівнює. Це буде c в третій, що множиться. 81 запишемо як 9, що множиться на 9, або 9 у квадраті. Відняти c в квадраті. І це дорівнює. Що ж це буде c в третій? У дужках ми отримали різницю квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів 9 мінус c на їхню суму на 9 плюс c. Є. Переходимо до шостого завдання. 3а в п'ятій мінус 300а в сьомій. Ну що ж, що тут можна винести за дужки? Можна винести за дужки 3а у п'ятій. Отже, записуємо 3а у п'ятій, запишемо як 3а у п'ятій, що множиться на 1, відняти. Далі записуємо як 3а у п'ятій, що множиться. Щоб було 300, помножимо на 103. Далі, щоб було а в сьомій, а в п'ятій помножимо на а в другій. І це дорівнює 3а в п'ятій ми виносимо за дужки. У дужках тоді залишиться у нас 1 мінус 100а у квадраті. Вираз у дужках запишемо як різницю квадратів. То записуємо як 3а у п'ятій, а у дужках тоді 1 запишемо як 1 у квадраті мінус 100а в квадраті це 10а, що множиться на 10а, або 10а у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як 3а у п'ятій, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів 1 мінус 10а на їхню суму на 1 плюс 10а. Є? Все, ми подали в вигляді добутку. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, подайте в вигляді добутку в першому завданні. Записуємо, ми отримали m, а в дужках m-1 на m плюс 1.
У другому завданні записуємо p в дужках 1 мінус p на 1 плюс p. У третьому завданні записуємо як 7а, а в дужках 1 мінус а на 1 плюс а. Є. У четвертому завданні записуємо як 9b в кубі у дужках b мінус 1 на b плюс 1. Є. І у п'ятому завданні записуємо як c в кубі 9 мінус c на 9 плюс c. І в останньому шостому завданні записуємо як 3а у п'ятій 1 мінус 10а на 1 плюс 10а. Є.